Вітаю, шановні, мене звати Микита Ілін, і ви дивитеся «Міські легенди від Антени». Сьогодні будемо говорити про черкаських котиків, які мають певні магічні властивості. Перша наша історія про котика, який має властивість повертати голос. Усім би музикантам знадобився би такий домашній улюбленець. Історія починається у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли Черкаси проїздом відвідав відомий на той час оперний співак Федір Шаляпін. Кажуть, що його запросили місцеві еліти, е, користуючись можливістю послухати його голос на, а, персональний концерт. І кажуть, що нібито саме на цьому концерті він втратив голос, перестарався. Федір Шаляпін тоді оселився от в цій будівлі, яка знаходиться позаду мене. Тоді там знаходився готель «Слов'янський». Він перепробував практично все одразу. І чай з медом, і інші якісь ліки. Але допоміг саме котик, якого він просто попестив перед, е, тим, як заселитися, та пригостив його рибкою. Котик на вдячність вночі прийшов до Шаляпіна і просто ліг йому гріти горло. На ранок кажуть, що голос повернувся. Отже, таким чином цей котик і врятував голос Шаляпіну. Ну а ми, е, завдяки магії монтажу, знаходимося вже біля іншого котика, який також є магічним. Цього красунчика волонтери встановили зовсім нещодавно для того, щоб допомагати іншим, е, домашнім улюбленцям. Він збирає кошти, е, для того, щоб волонтери змогли врятувати, е, інших котів безхатьок. Е, До того ж, він ще й виконує бажання. Досить просто потерти цього котика, ще непогано б зробити невеличкий донат, і ваше бажання обов'язково збудеться. Ну а якщо ваше бажання – це кава та смачний сендвіч, то я можу виконати це бажання прямо зараз. Ми із нашим партнером, кав'ярнею Crispy Place, започаткували для вас акцію. Прямо зараз я заховаю тут, на цій локації, два сертифіката на сендвіч та каву, яку ви зможете забрати безпосередньо у нашого партнера кав'ярні Crispy Place, який знаходиться за адресою Казацька один дріб один та Шевченка двісті сімдесят чотири. Вам залишається тільки прийти сюди та знайти ці сертифікати.